У Сполучених Штатах у віці 100 років помер колишній президент Джиммі Картер. Він прожив найдовше з усіх американських президентів. На час правління Картера, а це 1977-1981 роки, припало кілька масштабних криз, що завадило 39-му президенту переобратися на другий термін. Він залишив Білий дім із низьким рейтингом схвалення, але його репутацію за десятки років відновили завдяки гуманітарній діяльності, яка принесла йому Нобелівську премію миру. Картер використав образ ідеаліста-провінціала, який не знає і знати не бажає столичних звичаїв і реальної політики. Просив називати його фамільярним скороченим ім'ям. А головним гаслом його кампанії було «Я вам ніколи не збрешу». Помер Картер у своєму будинку в містечку Плейнс, штат Джорджія. Останніми роками він боровся з агресивною формою меланоми.